Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І сьогодні я хочу коротко сказати про подвійну роботу Духа Святого в житті віруючого. Да, можна так сказати, подвійна робота Духа Святого. Тобто є переживання від Духа Святого, яке слідує за переживанням народження згори. Тобто спочатку люба людина, яка живе сьогодні на землі, вона повинна народитися згори, народитися від Бога, прийняти Ісуса Христа як свого Господа. І Біблія каже, ми народжуємо згори від Слова Божого і Духа Святого. Ніхто не може назвати Ісуса Христа Господом, як тільки Духом Святим. Віра приходить від Слова. Тобто, коли людина чує Слово, кожна людина, яка живе сьогодні на землі, вона приймає Ісуса Христа як свого Господа. Слухаючи Слово, і Дух Святой, Він животворить це Слово. Людина народжується згори, дух людини народжується згори, дух людини стає храмом Духа Святого. Тобто Біблія каже, Дух Святой, Він приходить і живе як у себе вдома, в дусі людини. Ісус сказав про це, коли Він зустрівся з самарянкою. Він каже, дай мені з криниці попити води. І потім він каже, Ісус каже той жінці, що воду, яку Він дасть пити, зробиться в людині джерелом, яке тече в вічне життя. Далі Ісус сказав про Духа Святого, що Він буде в нас. Є обітниця від Бога, пророк пророкував. Він казав, що Бог дасть новий дух, що Він дасть свого духа, щоб він був в нас. Тобто, коли людина народжується згори, коли дух людини народжується згори, Дух Святий, він живе в дусі людини. І це для того, щоб людина жила свято. Це для того, щоб приносити плод, плід, про який Ісус також казав, що коли ми перебуваємо в ньому, це коли людина народжується згори, і коли Слово Його перебуває в нас, то ми приносимо багато пліду або плоду. Да? Цей плід описується в посланні до Галатам, 5 розділ. Любов, мир, радість, терпіння, да, або довготерпіння, кротість і так далі. Це характер. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам жити новим християнським характером, щоб приносити плід. Дух Святий у нас, Щоб наставляти нас на Слово Боже, щоб давати нам відкриття від Слова Божого, щоб допомагати нам жити свято. Це робота Духа Святого в нас, в нашому дусі, щоб свідчити нашому духу, щоб вести нас. Це Дух Святий живе віруючими. І Біблія каже, що кожен народжений згори, він має в собі Духа Святого. Як вся церква разом, коли ми збираємось разом, так і кожен із нас окремо, він є храмом живущого в нас Духа Святого. Це ще є погруження в тіло Христове, крещення в тіло Христове, в сім'ю Божу. Ну є далі, є далі. Це не вся робота Духа Святого в житті віруючого. Тобто це головне, це саме перше, що людина народжується згори, Дух Святий перебуває в людині, живе в дусі людини. Ще ми далі можемо читати перше послання Івана, там апостол пише, що помазання від Духа Святого в нас, і воно вчить нас. Тобто це теж робота Духа Святого в нас, вчити нас. Алілуя! І є далі інше переживання, яке слідує за народженням згори. Це крещення Духом Святим з проявленням мови на іних язиках. Коли ми молимося на іних язиках. Це повнота, це погруження в Духа Святого. Це те, о чому казав Ісус. Хрестя їх во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Це не кінець молитви. Це не фраза на кінець будь-якої молитви во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Ні. Ісус це казав о повноті. Тобто повнота. Коли народжений згори, Він ходить в імені Отця, в імені Сина Ісуса і в силі Духа Святого, в повноті Духа Святого. Ісус про це сказав: ви приймете силу, коли сойде на вас Дух Святой. Тобто є Дух Святой в нас, і є Дух Святий, який сходить на нас. Це не інший Дух, це той же самий Дух, який в нас, але це повнота, це крещення, це погруження в Духа Святого. І свідчення цьому являється мова або молитва на іних язиках, коли ми тайно говоримо Богу Духом. Тобто Ісус сказав, що ми приймемо силу, коли сойде на вас Дух Святий. Він не сказав, що ви народитесь згори, коли сойде на вас Дух Святий. І про це Ісус сказав, що той, хто вірує в нього, у того із чрева або із утроби потечуть реки води живої. Тобто вода в колодці і вода в річці – це різне.
Це різна дія води. Вода в колодці для індивідуального і личного пользування, а вода в річці, вона тече. Тобто і сила Духа Святого, вона дається, щоб служити іншим, щоб служити людям. Коли Бог сказав, що Він вилє Духа Свого на всяку плоть, то це також означає, що людина, яка народжена згори, яка має в собі Духа Святого і яка крещена Духа Святого, вона може від себе передавати Духа Святого іншим людинам. Тобто присутність Божа може передаватися від однієї людини до іншої. Для цього нам потрібна сила від Духа Святого. Як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса. Ісус був Словом, яке стало плоттю. На ньому було помазання без міри. Да, сьогодні ніхто з людей не може мати помазання без міри. Тому що ніхто з людей не став Словом, яке стало плоттю. Тобто у нас фізична плоть, вона не витримає безмірне помазання. Но ми можемо мати силу від Духа Святого, міру помазання. Дари Духа Святого, який описаний в першому посланні до Коринтян, 12 розділ, це не те ж саме, що плод Духа Святого, який описаний Галатам 5 глава. Плод Духа для нашого характера, для того, щоб ми жили як християни, як віруючі, а дари Духа Святого, щоб служити іншим, щоб служити в церкві, щоб служити людям, щоб бути благословенням для людей. Тому це різне. Також дійсно є більше відкриття в житті того, хто крещен Духом Святим і молиться Духом, і не мовами. Людина, яка крещена Духом Святим, яка народжена згори, яка молиться на іних мовах, на іних язиках, може мати більше відкриття від Духа Святого, від Слова Божого. Біблія каже, коли я молюсь Духом, я тайно говорю Богу Духом. Дух Святий знає глибини Божі, і Він влажить це в мій дух, коли я молюсь на іних мовах. Тому це благословіння. Це благословіння молитися мовами, молитися на іних язиках, говорити Богу тайні свого духа. Можна брати місце Писання, розмірковувати над ними, в цей час молитися на іних мовах. Ти можеш отримати відкриття.
Алілуя! Молитва на іних мовах, ходження в любові ділає нас більш чутливими в присутності Духа Святого, який в даний момент, в даному місці, в даний час хоче, щоб послужити комусь даром, проявом дара. Тобто Дух Святий проявляє себе, тобто дари Духа Святого також описані як прояв Духа Святого. Дух Святий проявляє себе, як Він хоче, коли Він хоче. Ну, це той же самий Дух, який в нас, який на нас. Алілуя, алілуя. Я сподіваюся, я не запутав, не наговорив чогось такого незрозумілого. Тобто, повторюсь, можна так сказати, є подвійна робота Духа Святого в житті віруючого. Перше, це для особистого життя, щоб жити свято, щоб приносити плід, щоб розвивати християнський характер, щоб берегти себе для вічного життя, щоб розуміти Писання, щоб чути Бога в своєму дусі. І є сила Духа Святого на нас для служіння іншим. Це дари Духа Святого. Це також служіння, як коли Господь ставить служіння апостола, пророка, пастора, вчителя, євангелиста. Це теж сила від Духа Святого на людині, коли людина робить те, що сама по собі вона не може робити. Галілуя, галілуя. Так подяка Богу за Духа Святого. І свідство, свідетельство, да, свідчення того, що я крещен в Дусі Святому, що сила Духа Святого зійшла на мене, це молитва на іних мовах. Ну також далі це духовне переживання, духовне життя віруючого, молитва на іних мовах. Алілуя, молись, молись умом, молись мовами. Я так скажу, молись більше мовами, на іних мовах. Говори Богу свого Духа, Духом Святим. Алілуя. Алілуя. Вір в силу Духа Святого на собі. Очікуй прояв дарів Духа Святого. Живи вірою, яка двіжима любов'ю. Божа воля дай, щоб ми були тими, через кого Він виливає Духа Святого на іншу плоть. Во ім'я Ісуса. Амінь.